Так, ну що, розпочинаємо нашу комісію, реєструємося.
Можна і жаль.
Телефон.
Три присутні.
Розпочинаємо. Перше запитання, і воно у нас одне.
За порядок.
Хто буде доповідати?
За порядок.
А, за порядок денний ще, так. Да.
Вітя, запускай. Камера є? Є.
Є.
Ми ми керівника соромиться.
Сесія.
Так, у нас одне запитання. Доповідає хто у нас?
Матір один.
Доповідайте, розказуйте за цей Льодограй.
А, До міськвиконкому надійшло звернення а, товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Лото Інвест», а також ТОВ М С Л щодо виконання наших зобов'язань за інвестиційним договором, який був укладений двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року. Нагадаю, що минулого року вони також до нас зверталися і сесійно ми надавали відмову у прийнятті в приватну власність, в комунальну власність перебач-, е, комунальної, е, нежитлової будівлі «Льодограй». Е, Але разом з тим, після даної відмови, е, вони знову до нас повторно звернулися і на даний час підготовлений проект рішення щодо надання згоди на безоплатне прийняття нежитлової будівлі «Льодограй», що знаходиться в місті Богуславі по вулиці Польова, сорок сім, у комунальну власність Богуславської міської ради з приватної спільної часткової власності. Е, Інвестиційний договір передбачав у дві тисячі дванадцятому році, що за а, збігом десяти років даний об'єкт буде переданий у комунальну власність громади. Можливо, у когось є якісь питання?
Тобто договір є на передачу.
Інвестиційний договір, так, його під, е, він тоді був трьохсторонній між, е, даними товариствами М С Л і Інвест, е, Лото Інвест, а також Богуславською міською радою і Київською обласною державною адміністрацією. Даний трьохсторонній договір передбачав надання в комунальну власність цього об'єкту по спливу десяти років.
Ми нічого не втрачаємо, ми нічого.
Ну, беремо об'єкт повністю на баланс, е, в комунальну власність, на баланс, ну і з відповідними моментами по фінансуванню, яке буде узгоджуватися вже в процесі одержання цього об'єкту.
А з ким воно буде узгоджуватися і
З вами, з депутатами.
з міською радою.
Так, які будуть виділяти кошти.
Ніхто нам не хоче там допомогти, добре.
Ні, всі нам хочуть допомогти, всі хочуть допомогти, все буде так, як і було.
Всі хочуть.
Ми будемо собі виділяти ті два мільйона чи три, які ми виділяли, все інше буде за кошт.
Але воно буде в комунальній власності.
Але воно просто буде наше. Ми, ну, в нас нічого не міняється в житті, окрім того, що власник тільки міняється.
Мгм.
Ну, там все буде зроблено так.
То міська рада, так виходить, і фінансувала дане питання. Тобто нічого взагалі не.
Вони не повністю фінансували, ну чи якийсь, якийсь відсоток.
А співфінансування не буде ніякого.
Петрович, на комісії вийду, переберу, добре?
Е, Це питання, я думаю, що буде також узгоджуватися, вирішуватися.
Угу.
Тобто це не буде конкретно чисто наше одне фінансування там. Бо вони, е, згідно їх
Всі ж розуміють, що це немалі кошти, і як було фінансування, так воно і буде.
згідно їхніх же ж листів, вони а, зо- ну, зобов'язуються залишатися благодійниками, інвесторами даного комплексу, тому це все
А які е, затрати на нього йдуть?
має
Великий.
Великі?
дуже.
А ми б самі його зробили.
Тобто цих два мільйони, що ти озвучила, е, це
Та які два мільйони?
Це,
Ну, там ось по
там.
це, три, це, на, це на три місяці, це на три місяці за
мільйону в місяць.
Я зрозумів.
утримання льодограю. За льоду.
Василю, ну тут, е, судячи по розрахунках, то тут кожного місяця по ляму.
Льоду. Ну, ми там все заплатимо.
Як, як, судячи по розрахункам?
Мільйон у місяць.
Мільйон, а то і більше.
Мгм.
Місячні витрати.
Чимало.
Ну, коригування суми, кому, ну, то есть ціни на електроенергію, ціни на все.
Ну, понятно.
Ну, відповідно, сплата буде гуляти в більшу сторону, бо вже кому електроенергія дешевшою не буде, напевно.
Да. Ну, але є зобов'язання, які, від яких ми, на жаль, не можемо нікуди уйти.
Та й вся остальне.
Десять років минуло, вони до нас звернулися минулого року, цього року.
Угу.
Тому, тому так.
Ну що ж, тоді голосуємо, пускаємо на сесію.
Да.
Нам трошки допоможе область, чого ми так швидко, скоропостіжно збираємося. Приїзд губернатора не пройшов даром. Випросили все, що могли. <laughs> Так що.
Нехотя давав чи.
Ні, геть абсолютно.
Да?
Да. Побачив мене і сказав, мужчина, ти у нас.
Понял.
Так.
Ну, добре, що він так був.
Добре, що я не сніс.
Так.
Так, ну що, всі хворі.